Колись так і зроблю. А знаєте, <laughs> добре, дякую. З чим? Візьму кілька грамот, прийду. Ну клас, просто клас. А знаєте, чому так класно нам? Тому що ми студенти найкращого університету в Україні, а то й в світі. Як називається цей університет? ка пе ен у! Давайте всі прокричимо ще. ка пе ен у! ка пе ен у! ка пе ен у! Класна музичка, так? Особисто і е, журі і дуже сподобався сьогоднішній конкурс. Сподобались студенти, як завжди. Це найкращі студенти в світі, це студенти ка пе ен у. І особливо сподобались наші куратори. Давайте поаплодуємо і одним, і іншим. А для того, щоб свято продовжувалося, ми приготували для наших конкурсантів нагороди. Нагороди. Це мандарини і, і грамоти, дипломи від ректора нашого університету. У нас дуже цікаві номінації. І так, почнемо. В номінації «Режисер студентських доль» перемагає Буторіна Вероніка. Мандарини, мандарини. Хай сьогодні наші конкурсанти відчують справжній запах Нового року, тому що до Нового року лишилося ще нема, не, недовго. Недовго. Наступний, наступна номінація, номінація «Вождь студентів». І ви самі здога... Так, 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 ага. Давайте почнемо з, от, з ще однієї номінації. Друга мамуся! Друга мамуся Стахнюк Наталія! Номінація «Друга мамуся» Стахнюк Наталія. Мандарини. Номінація «Вождь студентів». Людина, яка перемогла минулого разу в номінації «Моторний парубок». Мисько Володимир!